Вітаю, це програма «10 хвилин». У студії працює Дар'я Юськова. Вакцинація – простий, безпечний та ефективний спосіб захистити себе і своїх близьких від найбільш небезпечних інфекційних хвороб. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку завдяки профілактичним щепленням вдається врятувати близько 3 мільйонів життів у всьому світі. Про те, як працює програма імунізації в Україні та чому так важливо вакцинуватися як дітям, так і дорослим, сьогодні говоримо з гостею нашої студії Дар'єю Драшко, лікаркою загальної практики сімейної медицини. Вітаю вас у студії.
Добрий день, Дар'я.
Наскільки важливо проводити вакцинацію регулярно і які ризики існують для тих, хто відмовляється від вакцини?
В світі існують саме такі захворювання, які є вакцинконтролюємими. І ми профілактуємо ризик хвороб і захворювань саме в дитячому віці, щоб далі профілактувати і дорослих, щоб не пустити захворювання в маси до людей.
В Україні національний календар профілактичних щеплень передбачає імунізацію проти 10 найнебезпечніших інфекцій. Розкажіть, будь ласка, детальніше, від яких саме захворювань захищають ці вакцини?
Ну, ми починаємо з пологового це все будинку, і це найперша вакцина – це гепатит Б. Далі йде у нас від туберкульозу, це БЦЖ, і подальший план вакцинації для маленьких – це дифтерія, кашлюк, правець, гемофільна інфекція та поліомієліт. В рік ми робимо кір і краснуха, і правець, ну і далі ми дороблюємо їх. Якраз це і є ці 10 захворювань.
З яким інтервалом проводиться вакцинація?
В залежності від того, коли починають. Є різні стани, коли починається вакцинація не тільки в пологовому будинку або в 2 місяці, так як повинно бути планово. Взагалі з інтервалом в 2 місяці, 2, 4, 6 місяців, наступна вакцинація йде в рік, потім 18 місяців і далі там 6-16 років. Але якщо є якісь протипокази, якщо дитина недоношена, якщо є якісь фактори ризику для життя дитини, то ми зміщуємо, і це називається індивідуальний календар вакцинації для саме тієї дитини.
А як щодо рекомендованих щеплень, які з них важливо робити додатково, окрім тих, що обов'язкові за календарем?
В Україні зареєстровано декілька рекомендованих вакцин. Це від ротавірусної інфекції, від вітряної віспи, від гепатита А, жовта лихоманка. Тиф колись був, але я не впевнена, що він зараз є в наявності. Вони захищають достатньо високо. Наприклад, ротавірусну інфекцію ми повинні зробити там одна до 6 місяців, а одна вакцина до 10 місяців, тому що саме головне нам Вберегти дітей молодшого віку до 5 років.
Які можуть бути протипоказання для проведення щеплень і як варто діяти батькам у таких випадках? Чи є якісь альтернативи?
Дивіться, у нас як такових виражених протипоказів немає. Основний протипоказ – це алергічна анафілактична реакція на попередню вакцину або імунодефіцити. Все інше ми контролюємо під час прийому. Якщо є у дитини на час прийому висока температура, нежить, це не є основним протипоказом повним, це є частковим. Ми на цей візит відклали вакцину, але на наступному візиті ми вакцину проводимо.
Які ризики несе невакцинована дитина у дитячому колективі? Наскільки це небезпечно для інших малюків і для самої дитини?
Якщо це дитина повністю не вакцинована, вона при контакті з захворюванням буде у дитини повні прояви захворювання. Там, наприклад, недавно був у нас кашлюк дуже активно в країні, і тим паче в Кривому Розі він теж був. Це прояви кашлю, вираженого кашлю з нічними приступами, зупинкою дихання, блювотою. І коли дитина така потрапляє в колектив, привита дитина може це все перенести в легкій формі, там просто покашляє декілька днів і все. Але от невакцинована дитина може хворіти довго, і навіть півроку, і більше. І це стосується будь-якого із інших захворювань, які ми контролюємо.
Загалом, яку роль відіграє вакцинація у формуванні колективного імунітету?
Колективний імунітет, якщо вакцинація повним обсягом досягається десь 90% всіх дітей, майже немає спалахів захворювання. Якщо у нас колективний імунітет просідає, якщо є велика частина дітей, які не вакциновані, тоді ризик більший, і через це у нас є такі невеликі спалахи, ну, якщо це можна назвати невеликі. І була в 17-18 році кір, зараз декілька разів вже був кашлюк, і це тільки початок.
У разі пропуску обов'язкових щеплень як діяти? У які терміни краще надолужити пропущене і чи потрібно починати курс спочатку?
Ні, курс спочатку не починається, продовжуємо вакцинацію так, яка була, і це все індивідуально. Мінімальний інтервал між пропущеними вакцинами – місяць. Якщо все добре, дитина під час наступного візиту не хворіє, ми через місяць робимо планову наступну вакцинацію. І це мінімальний інтервал 28 днів. Далі розписується календар під кожну дитину індивідуально, і ми його ведемо.
Де і як можна вакцинуватися у Кривому Розі, що для цього потрібно і куди звертатися?
Перш за все, ми йдемо до сімейного лікаря, з яким задекларована дитина або людина, це ж стосується і дорослих в тому числі.
Можна звернутися до деяких приватних клінік, і це потрібно там уточнювати. Звідти обов'язково беремо сертифікат і довідку про те, що дитина була вакцинована. У сімейного лікаря сертифікати завжди є.
І наостанок, чи всі зазначені щеплення є безкоштовними для пацієнта, чи деякі з них потрібно купувати самостійно?
В амбулаторіях є вакцини, які безкоштовні, їх потрібно почекати декілька днів, якщо їх немає в наявності. А частіше за все це все є в наявності. Можна придбати за власний кошт, але це потрібно в аптеці або через фармпредставника, щоб дотриматись ланцюг холодовий, щоб зберегти всі моменти транспортування, і знову ж сертифікати і все.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Побачимось.